Про зміни, що потрібні З С У, читайте у новому випуску журналу ен ве. Посилання в описі.
Вітаю всіх. Сьогодні четвер, друге травня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус тисяча триста, мінус тисяча тридцять окупантів, щоб не обмовитися. Далі мінус двадцять танків, мінус двадцять дев'ять бойових броньованих машин, мінус двадцять артилерійських систем, мінус чотири засоби протиповітряної оборони і ще кілька цікавих мінусів. Подивіться, інформація вже доступна. Ну і зараз з нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Наскільки ми можемо розуміти, якщо, якщо не припиняються якісь польоти невстановлених безпілотників, в тому числі по об'єктах енергетичної інфраструктури, от щойно в новинах чули повідомлення від російських губернаторів так званих, значить Орловська область, знову Краснодарський край і таке інше, то чи можемо ми припустити, що і виробництво, і наявність цілей для таких об'єктів, воно вже так стає рутинним, стандартним, напрацьованим? Що ви про це можете сказати?
Ну, це абсолютно точно, що серійне виробництво вже масштабується, вже йде повним, повним ходом, і про це говорить, наприклад, того, що там пару днів тому докинули ще декілька, декілька мільярдів на виробництво безпілотників. Якщо пам'ятаєте, пан Шмигаль заявив про, заявив про це.
Угу.
І е, це означає, що найближчим часом росіян чекають е, ще більш масштабні нальоти, тим більше, що зараз е, це, ну, погода, погода дозволяє, дозволяє уразити більше цілей.
А власне про погоду і можливість для роботи безпілотників, перш за все розвідувальних. Оте відео, яке було розповсюджено напередодні, значить, коли чимось припускають, що це Атакамс, але може бути і інша якась штука, якась інше озброєння, значить, спалили сто шістнадцять військовослужбовців окупаційної армії біля села Рогове на Луганщині. Там, значить, ну, в принципі, на доволі серйозній віддал-, віддаленні, на доволі серйозному віддаленні від лінії зіткнення, е, ну, в небі висіла наша пташка, яка і зафіксувала м, ці прильоти. Чи означає це, що якась техніка з нашого боку, ну, мається на увазі розвідувальні безпілотники, уже навчилися долати ці смуги ворожого ребу? Що ви про це можете сказати?
Ну, по-перше, смуги ворожого ребу, вони не є такими щільними на всій лінії зіткнення. На деяких напрямках його взагалі немає, на деяких там два-три дві-три смуги. А по-друге, теж ми навчаємось, теж у нас з'являються нові, нові розвідувальні апарати, які дозволяють бачити так же, як і росіяни. І це не тільки наші е, такі, знаєте, зроблені на колінці апарати, але й Захід постачає вже і досить потужні безпілотники, тому що їм цікаво їх опробувати у бойових умовах. Тому там Німеччина, коли ми там дивимось е, про постачання, там, там є просто пункт безпілотники. А які саме ось, ось ці апарати зараз висять над лінією зіткнення.
Добре, ну і от те, що вони в одному місці скупчили, ну там, я не знаю, скільки це, це понад рота, сто шістнадцять, це приблизно рота, якщо ми говоримо про піхоту, і техніки було достатньо. Вони просто не усвідомлювали, що на таку дальність у української армії є боєкомплект, чи як ви пояснюєте поведінку окупантів? Ну, така кількість живої сили в одному й тому ж місці, та ще якась там спроба, здається, шикування, ну це, це те, чому вже могли навчитися не робити так.
Ну, давайте не будемо робити таких висновків, знаєте, швидких. Те ж саме відбувається і у нас. По-іншому підготовлювати людей, робити бойове злагодження неможливо. Неможливо зробити бойове злагодження там п'ять-десять людей. Неможливо для того, щоб це був бойовий організм, для того, щоб це були підготовлені люди, їх потрібно збирати докупи. Ну, іншого ще не придумали. І тому і ми, і вони, вони полагаються на авось, ми полагаємось на авось. У нас було те ж саме, пам'ятаєте, двадцять другий, двадцять третій рік, і не так давно було, коли людей зібрали на нагородження. Це, ну, це, це такий, це бойова робота і нічого іншого, ну, просто не буде. Те, що прилетіло, це нам плюс. Якщо прилітають до нас, то їм плюс, але це, ну, було, є, і, на жаль, такі випадки будуть і далі.
Ну, тобто це такі реалії війни. Тепер ще одна історія. Видання «Більд» пише про російський наступ черепахами на Красногорівку, в сенсі оці танки з цар-сараєм. І там теж є фото-відео підтвердження. Значить, з-під Мар'їнки вийшли в напрямку Красногорівки, ціла колона бронетехніки, танк, значить, перший йшов, який вміг працювати як танк, власне, що в нього башта крутилася. Ще чотири оці цар-сараї, танки обшиті металевими листами, під якими якраз і ховається піхота. Цю колону розстріляли, і лише один танк зміг повернутися, що називається, на висхідну позицію. Саме оце нововведення про танки-черепахи, це те, що ми побачили досить нещодавно. Чи можемо ми припускати, що росіяни будуть відмовлятися від такої штуки, чи насправді воно, ну, все одно хоч якось працює?
А, ну, по-перше, ті кадри, які ми бачили, які бачив Юліан Репке, їх військовий оглядач Більд, вони, ну, практично єдині, які є у відкритому доступі, але є ще й багато інших відео, де ці цар-танки, вони спрацювали. Тобто ефект такого, що це перше, ефект неожиданності, скажімо, раптовості, він спрацював. І на деяких напрямках вони дуже потужно так змогли, змогли перекинути піхоту, змогли підтримувати їх. Потім, звісно, навчилися з ними, з ними працювати. Буквально вчора з'явилися фото і відео, де вони потрапляють на мінне поле, яке заздалегідь поставили наші військові. Ну, тобто, вже це не є вундерваффе. Але перший, я не знаю, навірно, тиждень вони доволі таки потужно спрацювали, і зараз росіяни працюють над їх, я так розумію, над їх удосконаленням. Це повернення, я не знаю, до штурмових, до штурмових гармат часів Другої світової війни, до танків часів Першої світової війни, де все для того, щоб убезпечити себе від ударів еф пе ве дронів.
Ну, тобто від еф пі ві-дронів воно все ж таки працює, і недооцінювати в цьому контексті ворога це було би, напевно, неправильно. Добре, про ситуацію на, на лінії фронту. Сьогодні зранку військовослужбовець Збройних сил України Кирило Сазонов, який регулярно пише, що відбувається, ну, наприклад, у Часовому Яру, де він зараз, де він зараз перебуває, він пише наступне. Ситуація дуже складна, орки підігнали за останні дні штурмовиків, розкидали їх по зеленці та інших укриттях для масованої атаки. В лоб у них не виходить, але вони намагаються, ну, поки якась частина оцих штурмовиків, яких просто сточують, значить, штурмує, просто там намагається залізти на перші вулиці Часового Яру. Інші підрозділи все ж таки намагаються просуватися по флангах. Що ми маємо розуміти про ситуацію там?
Ну, ситуація там, вона вже декілька тижнів така, можна сказати, стабільна. Тобто росіяни намагаються штурмувати, їх вибивають, вони йдуть знову. Це дуже складна ситуація для нас, тому що там, звісно, логістика обмежена. І, по-друге, вивести зараз на ротацію ці бригади або бригаду, яка стоїть в Часів Ярі, неможливо, ну це з військової точки зору, тому е, наша бригада сточується, як і росіянська, і питання в тому, скільки зараз оперативних резервів зможуть кинути е, росіяни, тому що оці е, перекидання, вони е, мають величезні втрати. Якщо там з десяти двоє доходять до позиції, вони вважають нормальним, але їх дуже-дуже багато. Тому е, потрібно якісь або активні бойові дії, або е, якісь е, моменти ар'єргардних боїв. Ну, тобто ситуацію з Часів Яром найближчим часом нашому військовому керівництву потрібно буде вирішувати і вирішувати кардинальним чином.
Ну, тобто, або якесь масоване підкріплення, щоб очистити фланги, або відходити на якісь інші позиції. Такий приблизно вибір.
Абсолютно точно, але ж ми розуміємо, що кожна втрата кожного населеного пункту, він, вона, ну, відбивається в суспільстві великими, е, ну, те, що ми називаємо там в соціальних мережах хайпом, те, що ми називаємо е, таким черговим негативом, але потрібно розуміти, що е, наші, е, на, ми зараз знаходимося в такому стані, що п'ять місяців затримки військової допомоги, вони не пройшли е, без, безслідно, вони дуже, дуже були важливі ці п'ять місяців, і, на жаль, на верстувати зараз дуже і дуже важко.
Добре, ну і ще одне про Часів Яр. Назар Волошин, це речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, каже, що уже фіксуються випадки, власне, в районі Часового Яру, коли штурмовиків відправляють взагалі без зброї, вони при цьому можуть тримати якісь там палки чи ще щось, що імітує наявність зброї, а настанова у них добути зброю в бою чи там на позиціях. А от, ну, якщо таке розказують, ну, наприклад, полонені, якщо таке чути по перехопленнях, ну, то це вже штрафбати чи якісь оці історії теж Другої світової війни. Це такий ексцес виконавця на конкретній ділянці фронту? Чи що ми маємо про це розуміти?
Ну, я би бачу це з іншого кута зору, це більше такого убаюкування суспільства. На жаль, час від часу наші офіційні речники, вони, ну, повинні це робити, ми це все прекрасно розуміємо, що в умовах війни може, може і був один такий випадок. Це, знаєте, такі міські легенди, які, ну, я, наприклад, чую вже десять років цієї війни, коли на тому або іншому е, ділянці фронту з'являється там таке, таке розповіді, розповіді, так скажемо, з курілки, розповіді таких бійців, які там чули від когось, так що це було. Я не думаю, що це масово, принаймні е, я, спілкуючись з багатьма військовими, тако, таких випадків не чув. Може, це правильно з точки зору пропаганди один конкретний випадок роздути до масштабів, що це масово у росіян, але насправді це, ну, не, не дуже близько до, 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 до реальності, так.
Тобто це треба сприймати як отакі традиційні, які бувають під час кожної війни, такі як моряцькі байки, солдатські байки, що отут ми біжим, біжим, а сонечко так, значить, світить, і тут пшениця, а тут, значить, окупанти, і ми вжух, і в сніг сховалися. Мені просто бабуся, яка воювала під час Другої світової війни, вона якраз і так скептично говорила там час від часу про те, що ці всі військові байки, ну, їх треба ділити на двісті п'ятдесят шість. Зрозуміло, зрозуміло. Тепер давайте про ще один, ну, умовний жарт, але насправді не дуже жарт. Речник повітряних сил Ілля Євлаш каже, що перші еф шістнадцять з'являться в Україні після Великодня. Звісно, каже він, ми не згадуємо терміни, вже кілька разів змінювалася ця дата. Ми чекаємо і ми не відповідаємо за постачання, бо це питання до нашого найвищого військово-політичного керівництва. Ми розуміємо, що фраза «давайте вже після свят», вона може означати будь-яку дату, але ну от після Великодня це, в принципі, доволі близький термін. Що ми маємо читати за цими словами?
Ну, звісно, що це вирвано з контексту, і росіяни їх то понесли по своїм ресурсам, і навіть це було цікаво дивитися, що вони навіть почали там хайп, почали там, що ось, ось скоро, ось це. Звісно, що вже терміни отримання, принаймні перших літаків, дуже і дуже близькі, тому що, ну, фактично, льотний состав, він закінчив підготовку, базову підготовку. Зараз мова йде про технічний склад і про вже реальні місця базування, тобто ось ці моменти вже на фінальні, на фінальній стадії, але говорити про якісь конкретні дати, або ще щось, ну, ніхто би не став, тим більше речник повітряних сил. Тим, ми ж знаємо, що в цій війні ефект раптовості, він дуже потужний, і основне, щоб супротивник не знав про появу ново, нової зброї. І ми це бачили і на «Хаймарсах», і на танках, і на «Атакамсах», ну, на багато чому за, за ці роки.
Ну, тобто, по суті, це має стати сюрпризом для окупантів, і тому ніхто не буде називати фінальну дату, що ось умовно там числа X місяця Y, уже ось, будь ласка, сюди приїхали, всі пофоткалися, такого точно не буде. Ще одна заява, як мені здається, дуже, дуже цікава і дуже важлива, ну і вона викликала уже там певний певну істерику, скажімо так, за перебріком. Міністерка закордонних справ Латвії Байба Бража сказала, що Україна отримала від деяких партнерів західну зброю із дозволом бити по російській території. Уже речниця ем зе ес Росії відреагувала на, на цю фразу, типу, якщо Латвія каже, що ну, такі, є, така інформація є, то нехай надасть докази, нехай надасть список країн. Ясно, що список цих країн ніхто не надаватиме, але сама по собі дискусія Уражати, не уражати об'єкти на тери... на визнаній території Росії. Що ви думаєте про оцей зсув, принаймні від країни Балтії, ми таке чуємо?
Ну, по-перше, це тонкий тролінг, а по-друге, це промацування, перш за все, точ, точки зору громадськості в самій Європі. Тобто ми розуміємо, що ці, що це, ну, така нетипова поведінка для балтійських країн, і що це, ну, не може бути такою імпровізацією міністерки. Це очевидно, що західні країни вже намагаються знайти, перш за все, для своїх виборців якісь аргументи для того, що західна зброя буде використовуватись для ударів по території Росії, ну, скажімо, там зразка дев'яносто першого року, скажімо так. І тому це дуже важлива заява. Так працює західна дипломатія. Ми знаємо, що перші, перші такі моменти спочатку озвучуються там невеликими відносно країнами, там типу Канада, типу Балтійські країни, а потім вже це підхоплюється на рівні там Сполучених Штатів, Великої Британії, там німців, французів, які вже мають якесь, якесь підґрунтя і можуть про щось говорити.
Добре, ну і ще тоді, ще одне повідомлення, значить, міністр оборони, міністр агресії Шойгу вимагає більше зброї, щоб продовжувати наступ, і каже, що треба скоротити час ремонту, значить, для військової техніки, наростити запаси запчастини комплектуючих, а підприємства військово-промислового комплексу вже працюють у режимі граничного завантаження. Це скоріше якось пов'язано з отими чистками, що зараз почалися у Міністерстві оборони Російської Федерації, коли вже одного заступника міністра, ну, там заарештували за якісь хабарі. Іншого першого заступника, наскільки я розумію, теж зараз уже допитують і розглядається питання, чи переводити його з статусу свідок в статусу обвинувачений. Як ви трактуєте от такі заяви? Те, що більше зброї треба кожному військовому, це зрозуміло. Зброї або завжди не хватає, ну або немає зовсім. Що нам треба розуміти з цих заяв?
Ну, знаючи Росію, знаючи їх ситуацію, мені здається, що це більше про гроші і більше про фінансові потоки. Ніколи там армія і промисловий, військово-промисловий комплекс не отримував таких колосальних коштів. І зрозуміло, що чим більше коштів враховуючи рівень корупції в Російській Федерації, тим більше це може при там, умовно кажучи, прилипнути до, до, до рук і може бути використано, скажімо так, для себе. Тому Шойгу перший, хто буде говорити про те, що дайте ще гроші, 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 гроші. А результати, ну, результати завжди можна е, спробувати захопити якийсь хутор під Авдіївкою і видати це за велику військову перемогу, а мільярди рублів вони самі себе не зроблять.
Мільярди рублів самі себе не вкрадуть навіть. Тоді на фінал Головне управління розвідки, це теж в контексті військово-промислового комплексу Російської Федерації. Так от, ГУР оновив перелік ракет, які рашисти зараз мають для обстрілів України. Отож, згідно цього повідомлення, накопичено понад сімсот цирконів, оніксів, Х шістдесят дев'ять та калібрів. Значить, якщо аналізувати динаміку, даже вони, далі вони пишуть, не змогли суттєво збільшити виробництво, але от специфіка циркони, калібри, онікси, калібри за останній час майже не використовувалися. Що нам треба, що нам треба тут знати?
Ну, по-перше, я дуже скептично відношусь до будь-яких цифрових значень щодо ракет е, в наявності в арсеналах Російської Федерації, тому що це вища ступінь е, секретності взагалі, яка може бути в Росії. Там навіть декілька людей е, в Росії знають конкретні цифри. А по-друге, звісно, що росіяни зараз накопичують, е, накопичують сили та засоби для масованих ударів. Е, Ті ж, ті ж калібри, вони ще мають і носії, мають, власне, ракети. Якщо проаналізувати динаміку за квітень, то дуже мало почали використовувати е, цих же гераній шахедів. Скоріш за все, вони накопичують і накопичують на якусь конкретну дату. На жаль, це дуже тривожний такий маркер, і він може свідчити про те, що росіяни, ну, будуть вирішувати, скажімо так, власні завдання, і це може бути, ну, на, найближчим часом, тому що найближчим часом є певні, певні дати, під які росіяни можуть під, під, підігнати у ці удари по Україні.
Ну, власне, і головне управління розвідки вже заявляло, що росіяни готуються до якихось ще більш масштабних дій на травень-червень, тому, можливо, саме з цим і пов'язано певне накопичення. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Військовий експерт Михайло Жирохов був з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.